Вітаю всіх! Кинули мені новину, що ТЦК хочуть саджати на 8 років за незаконну мобілізацію і також саджати тих, хто робить підробні ВЛК. Тепер ТЦКшників будуть саджати за ґрати за незаконну примусову дикарську мобілізацію. Давайте подивимось. Чи дійсно це правда? Четвірка жезлів. Це правда, але часткова. Знову ж таки, це буде як покарання. Покарання. За що? Все по колу, як завжди. Все в нас як завжди. Щось ти не виконав, ти йдеш туди. Десь не вислужився. Знову ж таки, справедливість і карта помірності. Тобто, постійно це не буде відбуватись. Не цікавить це. Це все, навпаки, становить небезпеки для України. Ці ТЦКшники створюють, навпаки, проблеми. Дуже сильні. Те, що когось посадять, так, когось дійсно посадять, то не вислужиться як потрібно. Це правда. Не можна сказати, що ні, тобто масово. Тепер я хочу спитати. Сюди ж, не можу промовчати. Масово будуть карати ТЦКшників за примусову звірську мобілізацію, саджати на 8 років, як анонсують. Масово будуть карати. Масово будуть карати. Масово. Помірність. З однієї сторони, це відповідь так. Якщо брати методичку. Якщо брати здравий глузд і значення помірності, це баланс. Це далеко не всіх. Трійка мечів, розчарування, звісно, не всіх. Ось я чому кажу, є методичка, є життя. <clears throat> Ось він, король мечів, це головний. Можна буде відкупитись за це. Можна буде. Звісно, можна буде. Тепер. А взагалі приймуть цей законопроект, приймуть про покарання ТЦКшників на 8 років тюрми. Цей законопроект буде прийнято взагалі. Давайте подивимось. Прийнято його буде? Ні. Смішно, але ні. Ні. Його у тому вигляді, що там, його не приймуть. Не цікаво. Не цікаво його приймати. Покарання і законопроект – це різні речі, відразу скажу.
Все одно будуть карати, показуху створювати будуть. Цей законопроект конкретно про те, що пишуть ні. Не забувайте, що є куча правок, куча всього. Там будуть зміни. Будуть правки, зміни і з ним будуть возитись. З ним будуть возитись. Тому не спішимо, але все-таки покарання часткові будуть. Вони будуть. Це добре, це добре.